Хто, на вашу думку, найкращий центрфорвард світу останніх п'ятнадцяти років і чому це Луїс Суарес? Швидше всього, ви бачили нещодавній гол уругвайця на клубному чемпіонаті світу. тридцятивосьмирічний футболіст досі запалює, але давайте згадаємо, яким був праймовий Суарес та чи можна його назвати кращим форвардом світу за цей проміжок часу. Узагалі Суарес перебрався у Європу в дев'ятнадцять років. Рік пограв за нідерландський Гронінген, а згодом став гравцем Аяксу. У дві тисячі одинадцятому році футболіст перейшов у Ліверпуль як заміна Фернандо Торресу. Що цікаво, його мерсисайдський клуб оцінив у двадцять шість з половиною мільйонів євро. У той час як за Енді Керрола, який перейшов у Ліверпуль разом з Суаресом, заплатили сорок один. Уругваєць довго звикав до нової ліги, але вже в сезоні тринадцять чотирнадцять ми побачили, можливо, найкращий індивідуальний виступ в історії А П Л. Початок тієї кампанії Суарес пропускав через укус Браніслава Івановича і повернувся на поле тільки в шостому турі. Але відразу з дубля Сандерленду, а далі було щось неймовірне. Вершиною того сезону був покер та асист у ворота Норвіча, а згодом дев'ять результативних дій у наступних трьох матчах. В цілому у тому сезоні А П Л він забив тринадцять голів та віддав тринадцять асистів у тридцяти трьох матчах. Того ж року влітку на чемпіонаті світу знову трапився неприємний інцидент – укус Джорджо К'єлліні. Суареса дискваліфікували на чотири місяці, але навіть це не відлякало Барселону, яка не побоялась заплатити за нього вісімдесят мільйонів євро. Навіть незважаючи на дискваліфікацію, у свій перший сезон Суарес забив шістнадцять голів та віддав шістнадцять асистів у всіх турнірах. Барселона виграла требл, а тріо М С Н стало легендарним. У наступному сезоні йому вдалося ще крутіше досягнення. Він став єдиним гравцем, який зумів стати кращим бомбардиром Ла Ліги в епоху праймових Мессі та Роналду. До сорока голів він додав ще вісімнадцять асистів. Всього за Барселону він зіграв двісті вісімдесят три гри, забив сто дев'яносто п'ять голів, третій показник в історії клубу, та віддав сто сімнадцять асистів. Після цього він ще виграв Ла Лігу з Атлетіко, будучи при цьому кращим бомбардиром клубу. Тож чи вважаєте ви Суареза найкращим форвардом останніх п'ятнадцяти років, чи, можливо, у вас є свої варіанти? Чекаю на вашу думку в коментарях.